І поки хтось перемовляється, проводить переговори, ми звикли і завжди в ефірах прямого не тільки стежимо за фронтом, звісно ж, бо е, я абсолютно підтримую вислів, <clears throat> друзі, що головна гарантія безпеки станом на день сьогоднішній і в майбутньому нашому, сподіваюсь, світлому і як для країни-переможця, це, звісно ж, головна гарантія, це наші сили оборони, Збройні сили України. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко сьогодні з нами. Слава Україні! Бажаю найміцнішого.
Героям слава і вам бажаю.
<clears throat> Перейдемо, пане Іване, ну давайте так, розпочнемо з більш приємного, а потім про важливе. Днями раніше головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про ситуацію на Сумщині, зокрема про те, що силам оборони вдалося витіснити і вдається витискати, витискати ворога з української землі, зокрема з півночі Сумщини. Чи можу я говорити про те, що, можливо, і локально, можливо, це і так точково, але все ж це така бажана, а, не перша вже, але чергова перемога Сил оборони України?
Якщо враховувати, що Сумська операція, яку проводить противник, це входить в комплекс стратегічних задумів Росії у плані формування загального наступу дві тисячі двадцять четвертого року, про який ми говоримо, так, то ми дійсно можемо говорити, що кожен з, з етапів цієї великої операції наступальної по всій лінії фронту, Сумський виявився як такий, що почав підкреслювати, що Росія вже з однієї сторони може планувати і готувати стратегічного рівня операції, але з другого не може їх розвернути і розгорнути.
Угу.
Якщо ми говоримо навіть про Сумщину, наприклад, коли вони починали цю операцію, вони не змогли її зберегти в режимі таємності. Про це говорили ще навіть на етапі початку цієї підготовки операції.
Так.
Другий не менш важливий момент, вони не змогли її перетворити в успішну, хоча там на той час концентрували шістдесят тисяч особового складу тільки, як, скажімо, наступальних підрозділів.
Угу.
Станом на сьогодні ми бачимо п'ятдесят, там п'ятдесят тисяч, п'ятдесят дві. Це при умові, що вони в свій час, і про це багато всі говорили, з Криму перекидали особовий склад на цей північно, як ми його називаємо, Слобожанський тепер, так, а ми всі більше звикли Сумський говорити, напрямок туди війська. І навіть той факт, якщо дійсно зараз оце, що говорить главком що вони частину військ Сумського напрямку перекидають на Запорізький. Це є свідченням того, що вони зрозуміли, що, скажімо, розгорнути, вийти на якийсь оперативний простір чи в сторону Сум, чи, скажімо, взяти Юнаківку, між іншим, там уже на завершальному етапі е, стоїть операція по звільненню Юнаківки Збройними силами. Так виглядає, що вони вирішили все-таки сконцентруватися ближче до е, Покровського напрямку з тією ж самою метою, щоб втримати рівень наступального потенціалу там. Бо е, дуже цікава для мене сьогодні статистика, те, що навіть, що озвучив Генеральний штаб, я вже не кажу про загальну моніторингову ситуацію. Те, наприклад, на Лиманському напрямку противник атакував двадцять чотири рази, на Покровському двадцять.
Угу.
Хоча, як правило, раніше було так, на Покровському умовних шістдесят-сімдесят наступів атак за день. Ну, я розумію, що нині це тільки звіт там про половину дня, але тим не менше, тридцять-сорок до п'ятдесяти наступів на Новопавлівському, і тоді йшов Лиманський, там в межах двадцяти і більше наступів, але точно був умовно третьому місці. Так що зараз виглядає, що противник якісь частини на Запорізький напрямок потягнув, а якісь частини, умовно кажучи, де ближче, зараз намагає підтягатися на, власне, Лиманський напрямок.
Угу.
Але, знову ж, це зрозуміло чому, тому що Лиманський, він входить в єдиний стратегічний задум наступу противника з умовного е, північного сходу в сторону, е, скажімо, південного заходу Покровського з метою з'єднати наступальні порядки в районі Краматорська-Слов'янська. І це спостерігається досить очевидно. Це не означає, що противник не спробує шукати на інших напрямках, скажімо, слабини, але от в загальному стратегічному плані ми бачимо, що вони достатньо прогнозовані. Зрозуміло, що з іншої сторони у нас є теж достатньо своїх викликів, і ми це теж розуміємо і усвідомлюємо, і, скажімо, знаючи обстанівку, дуже різко, швидко чи масштабно все одно не завжди вдається організувати удар по силах противника, це зрозуміло, тим паче, що, скажімо, лінія фронту у нас у тисячу двісті кілометрів, але, знову ж, стратегічний задум дві тисячі двадцять четвертого року, який плавно перейшов у наступ двадцять п'ятого року, я суб'єктивно не вважаю, що у нас якийсь є літній наступ двадцять п'ятого. Це е, спроба противника втілити всі свої задуми згідно планів двадцять четвертого року, які не вдалися.
то ми бачимо, що і зараз вони вже, по суті, наявними силами намагаються знайти слабину. Це, знову ж, не означає, що якесь послаблення буде серйозне для нас. Це не означає, що противник, скажімо, не готовий ще наступати чи воювати, але це означає те, що він не може перехопити ініціативи на лінії фронту, і те, що він не може створити критичної ситуації на якомусь з відтинків, щоб, скажімо, тактичний перетворити оперативний, оперативний в стратегічний успіх. Немає такого.
Радше через призму, коли говорили останнім часом про ситуацію на фронті, то зважали або ж застосовували, точніше, такі слова і звертали на це увагу, обговорюючи події на фронті, можливість прориву так чи інакше. Чи вбачаєте ви якісь ризики для цього?
Війська, військові завжди планують операції, як і свої, так і намагаються прорахувати операції противника, скажімо, від найгіршого сценарію.
Угу.
Звичайно, відмови, відмовлятися від такої ймовірної ситуації не варто, бо це означатиме недооцінку ворога і неврахування е, багатьох, скажімо, безпекових протоколів, які би потрібно задіювати, якщо б ми не, не, не боялись загрози прориву противника чи, скажімо, спроби його перехопити десь ініціативу з напрямків, які, скажімо, зараз спокійний, або напрямок, який для нас вважається зараз, для українців в цілому, які не посвячені в тему, скажімо, більш таки гарантовано міцний у плані утримання Збройних сил. Але маємо враховувати, що обидві армії завжди шукають спосіб, як прорвати лінію оборони протилежну. Це стосується двох сторін. Ну, звичайно, ми вболіваємо за наших, тому ми такий фактор враховуємо, і як і враховуємо той фактор, що і ми зможемо перейти в будь-який момент, якщо буде найменша нагода у наступ, хай тактичного рівня, але знову ж спробую перейти в оперативний.
А, найжорсткіша ситуація, найгарячіша зараз на Донбасі, знову ж таки, Добропільський, Новопавлівський напрямки, Покровськ, Покровський напрямок. Головнокомандувач про це сьогодні зазначав, сто сімдесят п'ять бойових зіткнень. Направду, це величезна кількість, давайте говорити відверто.
Так?
А, і фактично я пов'язую, чому, а точніше так, я сформую своє запитання, чи можна це пов'язувати з тими намірами і вимогами, які Росія виставляє під час перемовного процесу, відповідно до цього і тисне саме на Донбасі?
Якщо ми говоримо США, точно не для США вона це хоче показати, тому що ми бачимо рівень, рівень там довіри і взаємодії Трампа і Путіна. Хай це бізнесові питання, але не менше. Тобто у них є якісь інтереси, тому Путіну не, не варто йому щось доводити.
Угу.
Але Путіну обов'язково потрібно доводити Китаю, і Євросоюзу, в тому чи в європейським країнам, в тому, що він спроможний воювати, і що він спроможний, чи він готовий диктувати умови. Оскільки ми бачимо, що прямими переговорниками в цьому процесі, крім США, є Європейський Союз, президент Євросоюзу приїжджала на переговори, генсекретар НАТО, ну і, скажімо так, країни регіональні лідери, ядерні країни, Британія, Франція, також там же була присутній президент, правильно сказати, президент чи прем'єр-міністр, я дуже перепрошую, я не пам'ятаю точно, Фін, і, і, і Фінляндії.
Італії. Джорджа Мелоні. І президент Фінляндії Стубб, пан Стубб, так.
Причому президент, так, і причому для президента Фінляндії, як для, я так зрозумів, збірного представника від скандинавських країн, це дуже достатньо, скажімо, теж загрозлива ситуація від Росії, бо на початку дві тисячі двадцять четвертого року самі фіни анонсували те, що росіяни, по суті, чотири п'ятих всіх військ, які були на кордоні з Фінляндією, перекинули в Україну. А от уже на початку двадцять п'ятого самі фіни теж почали говорити, що росіяни різко почали будувати військові частини, розширювати на кордоні з Фінляндією, а за рахуванням, що, власне, Швеція і, да, і Фінляндія мають спільний військовий оборонний комплекс, у них там ешелонованість, власне, їхньої оборони так побудована. І якщо враховуємо, що скандинавські країни зараз, які вважаються все одно дуже тісно пов'язаними і взаємно, взаємозахищатись будуть і боротись, якщо буде якась загроза, з урахуванням того, що Трамп зараз претендує на Гренландію, а це означає, що якщо Путіну, не дай Боже, вдасться, скажімо, відстояти свій пункт, пункт по територіального розподілу України і закріплення цього розподілу на міжнародному чи на міждерж-, міжнародному законодавчому рівні, вони розуміють, що це серйозна загроза для них, і швидше за все їм прийдеться стикнутися з Росією навіть швидше, ніж країнам Балтії, оскільки країни Балтії дуже активно будують фортифікації, країни Балтії прилеглі до, так би мовити, старої Європи, вони не відірвані Скандинавією, не відірвані настільки морем і океанами, і вони не входять в так звану загальну е, с-, е, корпоративну е, тему Трампа і Путіна в Атлантиці, а сканд-, а скандинавські країни входять.
Угу.
Тому, е, звичайно, Тра-, Путін буде демонструвати для них агресію, перш за все, спроможність проводити операції, чинити тиск. Ну і окрім цього, всім того, в європейських країнах достатньо добре Росія зуміла в свій час розвинути свою агентурну мережу, ну, скажімо, порівняно з Китаєм, так точно ні, е, в них немає настільки якісної агентурної мережі, як у Європі, ну це теж факт. І крім того, вони там, росіяни, навчились тиснути абсолютно легально через міжнародні об'єднання на європейські країни. Ну, наприклад, Орбан тому приклад. Тоді, е, як Китай, скажімо, негласно е, спостерігає за Росією в тому плані, що для Росії вкрай важливо торгівля, і хай не цілком легальні, не цілком системні поставки а для зброї, але комплектуючі, купівля, комплектуючі до російської зброї, чи навіть через Північну Корею, для них це теж дуже важливо. І так те, що, по суті, Китай є основним покупцем російської нафти. А якщо Китай побачить, що Росія настільки слабка і неспроможна, то швидше за все Росія просто буде як сировинний придаток. Вона не буде продавати, а буде просто віддавати нафту Китаю, щоб не опинитися вже в полі зору його експансії. І там виникне питання, чи ядерна парасолька Росії зможе її захистити. Тому, от, власне, агресія проти України – це для Путіна як такий знак підтвердження того, що він ще спроможний диктувати свої умови. Тепер не забуваємо, що Путін весь час наголошує, що він намагається змінити баланс сил на свою користь чи на користь Росії. Це його майже кожне друге інтерв'ю з цим балансом сил пов'язане.
З одного боку, радше б я вас запитав, за рахунок чого українським силам оборони вдається і далі стримувати настільки сильно і міцно противника. З іншого боку, як саме цей противник діє, що говорять побратими, військові, ваші <clears throat> друзі, знайомі щодо ситуації на фронті, бо про малі групи і давно говорилось, йшлось, зараз е- можна говорити про малі е- моторизовані, на, та, на маленькі моторизовані, малі моторизовані техніці групи, які намагаються так чи інакше десь проникнути у вигляді Д Р Г, навіть це відбувається. Той самий Покровськ можемо брати до уваги і не тільки.
Ну, дійсно, якщо ми говоримо про піхотну складову, це так. Це... Але вони теж вже не настільки масштабували. Там взагалі був певний парадокс. Росіяни в свій час була публічна інформація в Китаї, по-моєму, в Індії, декілька чуть не сотень мотоциклів закупили, але настільки різко вони не з'явилися на фронті. Я думаю, це пов'язано з тим, що оця тактика швидких мотоциклетних груп, на які ставилася ставка в Росії, пересадити всю піхоту, себе не оправдала.
Угу.
Все-таки дронами оця кіл-зона настільки насичена, що навіть мотоциклами швидко проскочити не вдається. А одиниця російського піхотинця, яка є дешева в своїй суті для Путіна, починає різко здорожчуватись, тому що це не просто мотоцикли, це і потрібна рембаза, це і їх потрібно вчити, а це додаткові витрати. І, по суті, їхнє неповернення, тут, умовно кажучи, по ціні двох стається. Ну і коефіцієнт корисної дії, я так зрозумів, не задовільняє росіян. Але вони зараз намагаються насичити серйозну лінію фронту, крім цих піхотних груп, це безпілотники.
Операторами безпілотників вони намагаються дуже серйозно насичувати. І, скажімо, вони зараз намаг... працюють в плані по наших близьких тилах, по логістиці, там на умовних тридцять кілометрів намагаються полювати за будь-чим. Вони вже, по суті, дійшли до цього е, звірства, що вони просто полюють на цивільних взагалі без вибору, навіть якщо вони бачать, що це просто жінка, дитина, тренуються безпілотниками, тобто вони їх мають таку кількість, що вони, якщо вони раніше вибірково все-таки намагалися працювати, то тепер вони дозволяють собі, ну це неправильне слово і гидотне, розважатися безпілотниками. Хоча я чому кажу, це не дуже правильно, бо це людські смерті для нас і це смерті наших цивільних. Але противник цим намагається, власне, також і створювати певний прецедент для своїх військ. Те, що зараз спостерігаємо, артилер... артилерію вони дуже серйозно тягнуть, але це артилерія, скажімо, далеко не найкращих зразків. І дійсно, в нас, що моя перевага, ми поступаємося по кількості артилерії противника однозначно, але у нас дуже добре побудована контрбатарейна боротьба.
Угу.
Все-таки технологічність перемагає кількість. Звітами, знову ж, це є Генеральний штаб, дає можливість. І, між іншим, осіни теж беруть за основу оцінки підтвердженої знищеної ворожої артилерії, ну це десятки на день. Стволів – це велика кількість. Інше питання, що в свій час ми теж знаємо, що через треті країни Росія, ну знову ж, Північну Корею закупила частину обладнання у Китаї для виготовлення стволів для їхніх гармат.
<clears throat> Щодо наших сил і можливостей, зокрема, сьогоднішній день провели з повідомленням про онлайн-чергу в Т Ц К, зокрема через додаток «Резерв Плюс», і, в принципі, багато вже речей ще більше з кожним днем можна провадити саме в цьому додатку для військовозобов'язаних. А як у нас з призивом і з ротаційною складовою зараз у війську?
Це достатньо наболіле питання. Перше, те, що ви сказали про онлайн облік. Я взагалі вважаю, чим більше ми перейдемо в онлайн-облік, тим краще. Чому? Це в першу чергу зніматиме навантаження на структури, які відповідають за мобілізацію. А в нас, нагадую, за мобілізацію відповідають не тільки Т Ц К, а згідно нових змін, які був внесений законом про загальну мобілізацію, цей, що голосували п'ять місяців, там, власне, і органи місцевого самоврядування, і органи виконавчої влади теж зобов'язані включатися в мобілізаційні процеси і забезпечувати, власне, прибуття військовозобов'язаних і в центри Т Ц К, і в центри, і навчальні центри.
Так.
І ми знаємо, що навіть ряд мерів вже отримали штрафи за невиконання, чи, скажімо, зловживання службовим становищем і невиконання абсолютно законних вимог в плані цієї роботи. Але якщо ми говоримо по онлайн-сервіси, це достатньо серйозно знімає кількість присутності людей вживу в конкретних установах. Це, в свою чергу, дає можливість не ризикувати життям людей, це дає можливість створювати прозорість, яка для нас вкрай важлива.
Так.
Це дає можливість розуміти реальну наявної кількості громадян України за кордоном, і це дає можливість будувати якісь плани на майбутнє. Окрім цього, не забуваємо, що противник вже теж має певні виклики в мобілізації. Росіяни ж офіційно вже заявили, що за крайній квартал, за три місяці вони призвали тридцять сім тисяч, тоді як це раніше призивалося в місяць, тепер за три. У нас теж є серйозні виклики, на жаль, у нас багато попрацювали всі, кому не лінь, над тим, щоб мобілізація стала і, скажімо, достатньо болючим питанням. Ми знаємо, і росіяни це провокували, на жаль, знаємо і зловживання серед відповідних структур. Я це, цього не хочу, скажімо, десь применшувати, але точно це не в таких масштабах, як це розкручувала пропаганда.
Угу.
У нас це навіть, що підтверджує президент, у межах двадцяти п'яти-тридцяти тисяч кожен місяць призивається. Інше питання, що нам завжди важливо робити резерви, і що я вважаю дуже важливим, формувати резерви поза армією, поза військовим процесом. Тоді це в майбутньому даватиме можливість, а, знімати страх українського суспільства перед службою в армії, б, це також дає певну можливість виводити людей з-під ударів, але вчити їх володінню зброї, здобувати військові спеціальності, скажімо, за межами армії. І це не буде такого там хвилювання, страху. Тому я вважаю, що базова загальна військова підготовка і військова підготовка, яка вводиться серед і студентів, і серед цивільного населення, оце, сподіваюся, нарешті закон про тотальний опір спрацює, про е, громадську підготовку українців для спротиву, це дуже добре. Бо тоді багато, багато проблем, багато чинників зніметься. Бо якщо на даному етапі ми бачимо приблизний баланс сил на війні, що нашого противника, ми бачимо, яких результатів досягають обидві армії, і не забуваємо, що все-таки ми маємо можливість, і зараз все більше вона зростає, мати в себе високотехнологічну зброю, на відміну від Росії, яка ставить акцент на масову, але високотехнологічна зброя потребує навчених, інтелектуальних, ініціативних людей, бо скільки би не було якісної і дуже якісної зброї, якщо за неї немає кого посадити, чи не дати їм пульт управління, чи інші якісь важелі керування управління зброєю, ну це насправді груба, знаєте, груба, як це, купа металолому, інколи дуже дороговартісного, і, і пластику, все перемішана з якимось видом пального. Тому тут теж потрібно усвідомлювати ці речі.
А, на завершення під завісу сьогоднішньої розмови про фронт і не тільки. А, сформую, можливо, це питання видасться з одного боку і складним, з іншого боку таким м- м- більш а, багатовекторним. Хто або що принесе Україні перемогу? Дипломатія чи воїн український?
Дуже глибоке питання, дуже правильне, дуже комплексне. Я думаю, що українське суспільство. Тому що українська армія – це делегати українського суспільства. Політики у нас, не забуваємо, парламентсько-президентська республіка – це ті ж самі делегати українського народу. Так, це треба брати відповідальність всім на себе. Якщо ми делегуємо людей, які не можуть справлятися зі своїми обов'язками, ну тоді питання до нас, чому таких делегували. Якщо ми будемо дійсно консолідовані і об'єднані, і сильні, тоді і це дасть зміни на політичній арені. Все одно всі міжнародні, дипломатичні, релігійні згромадження, всі, перш за все, свої дії корелюють з поведінкою українського населення, українського народу. Тільки з того, що ми були готові битися і били противника, з нами почали спілкуватися як з державою суб'єктом, а не як об'єктом, і ви з цим там теж погодитесь.
Угу.
Я вважаю, що це зараз основна відповідальність всього українського населення. Найбільшою помилкою в нас буде, якщо ми відповідальність будемо не делегувати, а перекладати один на одного. Це може призвести до внутрішніх конфліктів. Це те, чого чекає ворог. Тому я вважаю, український народ, українське, українські громадяни і українське суспільство в цілому, не дивлячись на яких посадах, які ранги і які функції виконують. Ось це важливо. Важливо, щоб було бажання до волі, до боротьби. Як воно буде виконуватись, воно важливо, ну, не на ті, не настільки.
Але ви розумієте, чому я це питання поставив, бо попри все, попри всі перемовини і так далі, зустрічі в Вашингтоні, де б це не було, на фронті тривають важкі бої. І саме тому ці питання виникають. Саме тому потрібно всім українцям пояснювати, що за якими політичними, дипломатичними процесами ви не стежили, зупинятись не варто. Війна не закінчилась, друзі. Вона не закінчилась зовсім.
Історія в контексті сказаного вами вже підтверджує, коли дуже сильні, потужні армії просто програвали тому, що а, суспільство їх всередині своєї країни не підтримувало, не було розуміння, чому ця армія воює, захищає. І дуже часто ми, навіть ми в сімнадцятому році, коли армія була готова захищати е, Україну, коли солдатські делегати і прийшли тоді до президента Грушевського, ми знаємо, яка його була реакція і до чого це призвело. Він сказав, що я, що ми будемо дуже добрими і мирними. Це закінчилось дуже плачевно, і дуже багато з тих солдатських солдатів, які були в українській армії, готові були боронити Україну, потрапили під вплив большевицьких пропагандистів і опинилися в їхній армії. Так що тут, тут я вважаю, тому я кажу, українське суспільство, український народ в цілому, не дивлячись, хто де які займає посади. Армія сильна тоді, коли вона має сильний тил, коли вона має підтримку від свого, своїх громадян, і коли громадяни їм кажуть, ви герої, а не ви поганці, коли говорять, що престижно захищати, а не ухилятися. От тоді тільки це даватиме можливість нам перемогти. І, власне, на це нас будуть орієнтуватися світова спільнота. Знаєте, під кінець такого дуже доброго позитиву, крайня соціологія в Україні е, показала, що в Україні не готові під будь-яким приводом за Україну воювати українських громадян одинадцять відсотків. В Європі соціологія показала, що готові або може підуть воювати за їхні країни. Соціологія показала в межах одинадцять-п'ятнадцять, всі решту відмовляються. У нас мінімум шістдесят відсотків населення або готове, або потенційно вони кажуть, так, я можу піти, ну там, звичайно, якісь умови. Тобто відмови від того, що себе захищати, все-таки українське суспільство набагато більше готове і усвідомлює ризика, ніж навіть європейське. Хоча вони мають фінанси, вони мають і набагато кращу зброю, як ми. Але те, що я кажу, яка би не була хороша зброя і хороша армія, якщо вона не поповнюється і якщо вона не має бажання е, воювати, то, на жаль, себе захищати, то, на жаль, усе досить плачевно закінчується.
Це правда. Спасибі вам за ваш час, пане Іване, сьогодні. Радий був у черговій зустрічі тут на Ютубі, друзі. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами у цьому ефірі. До зустрічі, пане Іване.
До зустрічі.
Друзі, з вами також до зустрічі. Спасибі за підписку. Перш за все, дякую за рекомендації друзям, близьким, тим, кому забажаєте щодо Ютубу Влада Волошина. І до зустрічі в наступних ефірах. Побачимось. Спокійного вечора, спокійної ночі. Всім нам.